Доброго дня! Сьогодні відеоогляд будинка село Ходосівка. В котеджному масиві знаходиться будинок. Сам будинок в сучасному стилі, триста метрів квадратних плюс тераса. Також праворуч робиться барбекю зона, ліворуч вже зроблено кострище. І зараз закривається, до речі, ця тераса, щоб її зробити повністю вже зимову. Знаходиться в дуже гарній локації, асфальтований під'їзд з гарною панорамою і такою класною великою п'ятнадцятисотковою ділянкою. Ось якраз кострище. Так, ближче виглядає сам будинок, і тут зараз дошивається барбекю зона. Ще з цього боку покажу величезну терасу, кострище і саму ділянку з барбекю зоною, яка доробляється. Вікна, до речі, йдуть алюмінієві. Так виглядає будинок спереду. Багато паркомісць, також гараж на два авто. Дах іде моноліт, перекриття монолітні. Дуже класний проєкт, дизайн, також планування. Я вам зможу відправити повний відеогляд в середині і також планування. Є дизайнерський дизайн-проєкт, до речі, є на, на цей будиночок. Зліва місце, тут, тут вже сад посаджений, також тут зроблено таке вже озеленення. Цікаве. Запрошуємо всіх. В описі буде ціна, контактний номер. Будемо раді. Всі комунікації заведені в цей будиночок. Також сходинки натуральне каміння йдуть. І така ще тут гарна галявина, тут класно зробити басейн.